Рівненське середмістя замість реклами прикрашатиме символічна свіча пам'яті на велетенському екрані на Укрпошті. Принаймні рекламу там не транслюватимуть, доки ситуація в країні не стабілізується. Далі коротка політінформація під церковний передзвін.
Сьогодні повстала практично вся Україна.
Слово бере очільник правого сектору в області.
Вони думають, що в нас теж немає зброї. Якщо вони примінять її, в нас теж є вона. Вони думають, що в нас немає танків і бронетранспортерів. Вони теж в нас є. А якщо зараз немає, то вони в нас будуть.
Далі заклики зі сцени не піддаватися на провокації і самим не провокувати солдатів. Армія, мовляв, з народом. А от стосовно міського голови Рівного у активістів сумніви.
Ми хочемо почути нашого міського голову. Ми хочемо його почути. Більше ніж півтори доби пройшло після тих страшних подій, після початку страшних подій в Києві. І повна тиша.
За кількасот метрів від головного майдану Рівного новий очільник облради підписує розпорядження про скликання сесії облради завтра опівдні. Питання на порядку денному одне – суспільно-політична ситуація в області. Завтра вирішуватимуть, як жити далі.
Ситуація в країні, ну, як ви бачите, є доволі напружена. Прийняті відповідні рішення і взяти на себе відповідальність, тому що ми, як орган найвищий представницький в Рівненській області, маємо взяти на себе відповідальність і повністю якби розпочати діяльність стосовно управління всієї області. Делеговані повноваження відкликати юридично ми завтра не будемо. Там, можливо, і буде це питання, да, але завтра порядку денного як такового є одне питання, відповідно питання. Зараз ми от зібрались для того, щоб напрацювати питання, щоб це були всі пропозиції і депутатів, і громадськості, знайшли спільний знаменник і завтра на сесії прийняли рішення, якісь потрібні територіальній громаді Рівненської області.
На момент підготовки сюжету до ефіру консультації активістів і голови облради ще тривали, тож інтрига стосовно подальших дій влади і активістів триматиметься до завтрашнього дня. Дмитро Леонтьюк, Юрій Кобів. Новини Рівного.